Так, друзі, всім привіт. Дивимось Україна на тиждень з 26 травня по 1 червня включно. Дивимось загально по енергіях, а потім, як завжди, по обстрілах, по загрозах, по регіонах. Давайте подивимось. Основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном на найближчий тиждень з 26 травня по 1 червня включно по всій території України. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози для України на наступний тиждень. Самі бачите, залякування продовжується, добробут для населення в першу чергу, все, що пов'язано з військовим аспектом, з гуманітарними і військовими складами, штабами, ДСНС може працювати, ну і, на жаль, атаки, обстріли продовжуються. Ворог, в принципі, десь скований в своїх діях, але намагання зруйнувати все ж таки воно нікуди не подівається. Небезпека, на жаль, лишається. Тиждень активний, ну і небезпечний як для наших захисників, так і для цивільного населення. Так, давайте подивимось по регіонах. Як завжди, обстріл, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть нам на найближчий тиждень з 25.05, з 26.05, 26 травня по 1 червня включно. Обстріл, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть нам. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Харків, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. І центр, Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська і Кіровоградська область. Обстріл, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть нам.
Картка ППО стоїть, в принципі, може бути вдало, але якісь точкові обстріли і все ж таки якісь розчарування нас можуть чекати. Ресурсні об'єкти, діти можуть бути під загрозою, якісь мінування, от щось з ресурсними об'єктами і знову ж таки логістика. Логістика, щось знищити. Щось знищити. І так само світло, діти можуть бути під загрозою. Так, покажіть нам основні головні цілі ворога по центральних областях стосовно обстрілів. Основні головні цілі стосовно обстрілів у ворога по центральних областях. Тут як балістика, щось неочікуване. Знову ж таки, це стосується якихось наших ресурсів. Якісь фаєр-шоу можуть бути, обмеження по ресурсах, щось зупинити, дронові атаки, місця скупчення людей, держустанови, центри прийняття рішень і ВПК, знову ж таки, ВПК. Емоційний стан якийсь може бути, і знову ж таки, якийсь таємний план, якісь таємні вкиди інформації, добробут для населення. Логістика, добробут для населення — це, в принципі, не тільки центральні області, це стосується всієї країни. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя тут під загрозою область і логістика в першу чергу по області. Ну, в принципі, і, можливо, якісь військові об'єкти в вашому місті, саме в місті Запоріжжя можуть бути. Ну, тут і багатоповерхівки під загрозою. Можливо, щось, що близько біля якихось військових об'єктів. Які цілі у ворога? Це, що пов'язано з нашим захистом, і послабити нашу ППО. Багато може летіти. Те, що допомагає нам стримувати ворога. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Жінки, діти під загрозою, безсонні ночі, знову ж таки, виробництва, центри прийняття рішень і знову ж таки логістика. Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв. Багато може летіти, якусь важкість зробити. Ну, зрозуміло, що у вас водний аспект в першу чергу і показує.
Але тут багато може летіти, багато вогню через зливи інформації. Тут саме по наводках. Які цілі у ворога? Одеса, Миколаїв, які цілі у ворога? Центри прийняття рішень, те, що пов'язано з торгівлею. Ну да, тут більше як, можлива допомога від наших партнерів, від інших країн, центри прийняття рішень, ну і взагалі тут з ресурсами пов'язано, і картка мінування виходить. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Одеса, Миколаїв. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Ну, якісь, подивіться, точкові, якісь хитрі, підлі удари. Це балістика. Це в першу чергу балістика, це і знову ж таки щось неочікуване, але підступне, звісно, але завдяки внутрішнім ворогам, які зливають інформацію, співпрацюють от з імператором Кацапським, от дуже його полюбляють. Через них йде загроза смертей, повтор певних ситуацій, для загрози для дітей є. Жахіття. Так, Харків та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Виробництва, жінки, діти, якісь важливі ресурсні об'єкти під загрозою. Які цілі у ворога по обстрілах? Комбіновані якісь атаки, ресурсні об'єкти, багато може летіти. І, в принципі, це знову ж таки показує нам, що це не тільки ці області, це, в принципі, стосується всієї країни. Може, це ще оцей відгук нічного обстрілу. Але я не думаю. Я так розумію, що ворог готує повтор. Все, що стосується тут тероризування цивільного населення. Які цілі у ворога? Ну, приватний сектор і, знову ж таки, добробут для населення, там, де вже неодноразово могло прилітати, особлива лінія бойового зіткнення. Лінія бойового зіткнення. І знову ж розповсюдження якоїсь нової фейкової інформації, прям щось голосне будуть заявляти.
От вам, будь ласка, дуже багато фейкової інформації, залякування, щоб нас послабити, вбити морально нас. Ну, це ми і так знаємо. Так, західні області, якісь ресурсні важливі об'єкти, там, де ми впевнені в собі, якісь болючі удари можуть нанести ворог. Що саме, які цілі, щось підступне, центри прийняття рішень, а також це можуть бути ресурсні якісь об'єкти, знову ж таки, що стосується нашого захисту, що стосується опору для ворога. Знову щось зруйнувати, обмежити нас в якомусь дорогоцінному ресурсі, якого нас замало. В принципі, намагання повторити те, що вони вже неодноразово робили. Мінування, дронові атаки, але тут більше все ж таки не цивільне населення, питаю про цивільне населення, більше показує те, що пов'язане з військовими об'єктами, можливо, якісь ще учебки. В принципі, щось голосне може бути, але і якась інформація буде розповсюджувати, знову ж таки, світло, вода, інтернет під загрозою можуть бути. Цілі ворога. Постійно вони намагаються, знову ж таки, десь знищити наш ресурс, але або поставити нас в якусь незручну позицію стосовно ресурсів, щоб була затримка ресурсів. Тут і про виробництво, можливо, яка мова йде. Про якісь виробництва, видобутки. Може, знову газові ці склади будуть намагатися обстрілювати. Чомусь мені прийшло. Так. Північ, північ. Ну, тут знову ж таки загроза балістика, посилення на кордонах вони стягуються. Я так розумію, Суми. В першу чергу це про вас. Підсилення йде.
Тут посилення бездумних обстрілів, ну, можливо, знову ж таки, прикордоння, оце які цілі у ворога. Якісь точні удари, прям є певні цілі. Є певні цілі зруйнувати, це інфраструктура під загрозою, і вночі, безсонні ночі, залякування. Знову ж таки, щось дорогоцінне для нас, для того, щоб, можливо, намагатися зробити якийсь прорив, якийсь рух. Прям працюють вони над цим. Ну, але крах їх чекає. Але обстріли і загроза руйнації нікуди не подівається. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Знову ж таки, ресурсні об'єкти, дронові атаки, можливо, якісь учебки. І знову ж таки, зруйнувати, знешкодити, повісити нас, поставити в залежність від певних ресурсів, яких нам не вистачає. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Ну, підступність зі сторони агресора стосовно цивільного населення. Це і вночі може бути загроза, послабити нас. Там, де відновлюються сили, там, де люди відпочивають, є загроза небезпеки. Терор, просто терор. Центри прийняття рішень. І знову ж таки світло, вода, інтернет. Щось таке може бути. Багатоповерхівки. Ну, 50 на 50 вони намагаються. Тут і військовий аспект, ну і цивільне населення нікуди не подівається. Знову ж таки, обмежити якийсь певний рух, те, що пов'язане з військовими, логістику. Ну, в принципі, одні ті самі цілі, давношні цілі імператора намагаються виконати. Все для того, щоб підвести нас до перемовин, щоб все йшло тим шляхом, ну, як вони хочуть. В принципі, те, що нам постійно карти і говорять. Ось така ситуація на найближчий тиждень з 26 травня по 1 червня включно. Дякую, друзі, за увагу, дякую за ваші підписки, вподобайки. І дуже вдячний за ваші коментарі. Є що почитати. Буває. Буває не дуже багато, але все одно, скільки є, за все дякую. До нових зустрічей.